Так, добрий день. Значить, огляд Chevrolet Captiva. Рік випуску дві тисячі одинадцятий, двигун два і два дизель, коробка автомат, звичайний гідротрансформатор, шестиступенева. Е, Авто не фарбовано, двісті сорок сім е, пробігу. Приїхала з Швейцарії, вся історія обслуговування по авто є. Е, Крута комплектація, е, кожа, сім місць, люк, повний привід, навігація, круїз-контроль, камера заднього огляду, клімат. Поїхали по лакофарбовому. Так, не фарбовано, показую сто сорок три, сто сорок п'ять, сто чотирнадцять, до ста п'ятдесяти. Це не фарбовано. Шевролети йдуть, там може навіть трошки більше. сто двадцять сім, сто сорок шість. Капот не фарбований, переднє крилишко, яка ця сторона, боже, е, права, сто сорок шість не фарбоване, сто двадцять три, сто шістнадцять, сто двадцять три, дверка передня права, сто сімнадцять, задня права, сто вісімнадцять, заднє праве крило, сто дев'ятнадцять, сто тридцять, кузов сто тридцять п'ять, ой, кузов, боже, дах, сто сім. Так, пройоми. Пройоми, нагадую, завжди показують трошки менше. тринадцять і сім, сімдесят, сто один, вісімдесят один. Так, задній пройом. вісімдесят дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто три. Значить, капот, права сторона і пройом не фарбований. Кришка багажника сто шістнадцять, сто одинадцять. Кришка багажника не фарбована. Заднє ліве крило сто два, сто двадцять, сто двадцять шість. Задня права дверка не, о, ліва не фарбована, крило не фарбовано. Давайте ще тут сто тринадцять не фарбовано. Передня дверка сто шістнадцять не фарбована. сто двадцять шість не фарбована. Переднє ліве крилишко сто тридцять дев'ять не фарбоване. сто шістнадцять не фарбоване. Так, дах сто двадцять два не фарбований. Ззаді дах сто двадцять чотири не фарбований. Пройом сто не фарбований. сімдесят три не фарбований. дев'яносто чотири не фарбований пройом. І водійський пройом дев'яносто один не фарбований, шістдесят шість не фарбований, вісімдесят сім не фарбований. Отже, по кузову машинка не фарбована. Так, отакий кружочок зроблю огляд і зараз покажу салон. Високий кліренс, повний привод, сімнадцять колеса, двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять сімнадцять. Класно виглядає авто, біленьке, з чорними цими вставочками. Дуже гарно дивиться. Є фаркоп, знімається, якщо треба. Труби чистенькі. Не знаю, зараз спробую сфокусувати. Дима, нічого нема. Екологія вся на місці. Камера задня. Так. Салон комбінована шкіра, біла з чорним. Чистенький, акуратний салон. Це вже я копитами своїми трошки тут набив. Так, сім місць. Там у нас ось ще два місця, кому якщо є необхідність, отак розклали. І все. Тут у вас ще є така можливість. Так. Опускаємо. Показую зразу багажник, який об'єм. Ну, можна скласти такий великий просторий багажник. Є можливість ляду повністю або тільки е, цю хвірточку. Зараз покажу, що працює. Нажимаємо кнопку. Йдемо. Все, можна отак от через хвірточку. Вона повністю піднімається. Такі загрузка. Теж зручно. Чотири склопідйомники, центральний замок, всі стекла на авто, гарна акустика, електропривод сидіння, мультикермо, має, фокусується, круїз-контроль, складання зеркал. Так, помилок ніяких нема. Все, все тухне. За... Зараз заведу. Завів. Все, все тухне. А це тільки ремінь безпеки. Е, монітор, навігація, тут сенсорний екран. Що тут все меню є. І тут вже вибираємо, що нам треба. Тут годинничок. Всякі настройки, повний привод, ЕСПшка, музика з блютусом.
Клімат-контроль, підігрів сидінь, електроручничок і автомат. Звичайний гідротрансформатор шестиступеневий. Зеркало заднє з автозатемненням.
Антисуржик на країні еф ем.
Так, є люк.
Намагайтесь говорити гарними питомими українськими словами без використання успадкованих кальок та суржику.
Люк працює. Давай сюди.
Так кажуть. Буквальний. А ми радимо так.
І можна режим провітрювання.
Дослівний. Українська легко.
Автосвітло, автодощик. Зараз покажу двигун. Працює тихенько, рівненько. Болтики нічого не кручене, бо машина не фарбована. Так, отакий коротенький огляд. Закрив. Закрив. Ось такий чудовий автомобіль. одинадцятий рік. два і два дизель. сто сімдесят п'ять е- конячок в нього. Автомат шестиступеневий, ще раз, повний привід. По кузову не фарбований. Приїхала з Швейцарії. Все, всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба.